Так, відео з рубрики «Готові до відвантаження». Трактор Скаут T Y чотириста чотири. Готовий до відвантаження з ґрунтофрезою метр шістдесят. Людина замовила, ще буде в комплекті трикорпусний плуг три по двадцять, оця ґрунтофреза і картоплесажалка. І тракторець завтра вранці у нас їде ранесенько, ранесенько їде сінтайчик маленький. Машинка вертається на базу і вантажиться усе все добро. Трактор з навісним обладнанням. До речі, для усіх любителів техніки Скаут, особливо моделі ось ці чотириста чотири. Для вас є дві новини. Хороша і погана. Хороша, трактори скаути сороківки в нас ще є декілька штук. Погана, вони закінчуються. Їх дуже активно розбирають. Тому, друзі, хто ще думає, ще вагається, будь ласка, по Україні вони фактично вже закінчуються. Хто має бажання, хто хоче придбати хороший класний трактор з крутим функціоналом, набирайте. У нас ще є декілька одиниць вільних, ми зможемо вам їх доставити. Хороший, класний, надійний трактор. Багато хто нас питається, а як він, а що ви можете про нього сказати? Можемо сказати тільки хороше. Ну, взагалі, це є техніка, техніка може мати певні нюанси, техніка, її треба слідкувати, пильнувати, і вона буде вам служити. Ось. А взагалі нашим всім замовникам, покупцям, тим, хто цікавиться такою технікою, я відповідаю дуже просто. Відкривайте інтернет, відкривайте YouTube, забийте назву техніки Scout, забийте модель, яка вас цікавить конкретно, і подивіться огляди. Є дуже багато оглядів як і продавців, так і реальних власників, які користуються цією технікою вже декілька років. І почитайте коментарі. Тобто говорять на відео одне, а ви почитайте коментарі, що люди один одному пишуть, як спілкуються, почитайте їхні діалоги. Переважна більшість діалогів, спілкувань і тої інформації, яка викладається в Ютубі і на інших інтернет-майданчиках, є про цю техніку доволі-доволі позитивна. Дійсно, техніка хороша, вона заслужено користується довірою серед своїх власників, тому рекомендуємо вам розглянути і таку техніку до купівлі. Але повторю ще раз, хочете придбати таку техніку, такої потужності, саме зараз вони закінчуються. Хочете, телефонуйте, і ми вам ще встигнемо виділити декілька одиниць у нас є під продаж. А так вони закінчуються. Телефонуйте.